Казка про Стрітення. Катерина Штанко. Біла-біла паморозь на рогах північного оленя, пухнасті білі зайці, величезні лопаті сніжинки, як блюдця, як миски, як колеса, як... Кап-кап-кап. Що це? Зойкнула пані Зима, прокидаючись. Її крихкі окуляри з прозорого синього льоду зісковзнули з носа, впали на гладеньку холодну підлогу і бризнули на всі боки гострими скалками. Кап-кап-кап. Та звідки це? Обурилася господиня і поглянула вгору. Там на ясно-синіх защіпках висіли лютневі хмари. З однієї крапало. Он як, тяжко зітхнула пані Зима. Знову дірка. А які ж вони були білі, пухкенькі, новенькі в грудні. А тепер нема на що й подивитися. Поблизу щось почало підозріло потріскувати. Ой! Здригнулася пані Зима. Прогавила. Знову. Ну ось, тепер лютнева завірюха геть зіпсована. Вона помішала срібною ложкою в казані, над яким курився холодний дим, і засмучено похитала головою. З одного боку ця заметіль перемерзла. Ого, яка колюча! А з іншого підтанула. Та й колір вийшов якийсь жовтуватий, бляклий. Хм. Та що вже вдієш? І вона вихлюпнула казан за вікно. Там, одразу за голою, сухо, наче маленькими голками, застукотіло в шибку. Аж раптом до шуму зіпсованої завірюхи додалося ще стукання, проте трохи гучніше, ніби хтось дзьобав крижане скло. «А хто це там бешкетує?» – непривітно буркнула пані Зима і відчинила квартирку. До кухні миттю пурхнув великий снігур із зеленим листочком у дзьобі. Він стрибнув на стіл, струснув колючу паморозь, випнув кругле малинове черевце і протуркотів. «Якось сьогодні у вас, пані господине, погода не дуже. Може, до тієї завірюхи чогось м'якшого додати? Наприклад, лопатого снігопаду?» Птах із надією поглянув на великі прозорі слоїки, де зберігалися зимові припаси. Пані Зима і собі сердито зиркнула на шафку. «Хіба ти не бачиш? Усе майже закінчилося. Одна-дві заметілі і край. Навіть не знаю, чим буду сезон закінчувати».
Снігур із прикрістю клацнув дзьобом і посунув зелений листочок до господині. Оце вам лист. Від неї. Прошу. Пані Зима квапливо відсмикнула руку від зеленої плями і обурено вигукнула. Уже? Ні, не може бути. Ще рано, ще не час. Це нечуване нахабство. У мене така важка робота, та й ту, як годиться, закінчити не дадуть. Я відмовляюся приймати цього листа. І пані Зима рішуче змела листочок зі столу на підлогу. Пані, схаменіться, сьогодні вже стрітення, зойкнув Снігур. Птах пурхнув униз, схопив дзьобом листок і поклав знову його на стіл. Пані Зима недовірливо подивилася на великий годинник на стіні, єдина стрілка якого вказувала на велику літеру «С», зітхнула і розправила листок долонею. Ох, який же він зелений, аж в очах мерехтить. У цієї бідолахи завжди були проблеми зі смаком. Відчуваю, що від цього зеленого блимання у мене неодмінно почнеться мігрень. А в листі було написано ось що. Люба моя зимонька, я вже прокинулася, я вже йду. Твоя В. Ведмідь також вже не спить, передає тобі вітання. Вона вже йде. Ой, лишенько, а в мене ж такий безлад, захвилювалася пані Зима. І на спідниці знов дірка. От казала ж я пані Осені, що вона плете занадто тонке мереживо. Ану, Снігуре, затягни мені нитку в голку, бо я без окулярів не бачу. А ще позамітай з підлоги ці скалки. Віник отам, у кутку. Поки птах старанно виконував прохання господині, Зима взялася лагодити спідницю. Аж раптом снігова заметіль на дворі почала вщухати. За вікном закрапало і задзюркотіло. Зненацька двері рвучко розчахнулись, і на порозі з'явилася весна. Мокра-мокра, з її парасольки так і струменіло. Кухня враз сповнилася пахощами дощу та мокрої трави. Ой, як же я скучила! Дзвінко вигукнула весна і кинулася на шию господині, цілуючи її холодне обличчя. Пані Зима і собі стримано чмокнула гостю в мокру теплу щоку. Та годі вже, шалена, я тану, а мені ще півмісяця хазяйнувати, легенько відсторонилася пані Зима. Бачиш, що ти накоїла? Справжній потоп. Показала на калюжі, що парували біля босих рожевих ніг весни. Гостя ніяково усміхнулася. Це лише перша відлига. Однак господиня вже на те не зважала і заклопотано мовила.
Ну, якщо ти вже тут, мерщій борімося до діла. Принесла? Звісно, моя хороша. Ось побачиш, які вони чудові, щебетала весна, щось шукаючи у своїй торбинці, сплетеній зі стеблинок трави. Та де ж вони? Урешті довелося викласти все, що було всередині. На столі з'явився жмут жовтих кульбабок, двійко малих горобенят, волога рожева хмаринка, тоненька вербова сопілка, намисто з прозорих краплин, зав'язаний у вузлик легенький вітерець, невеличка скринька з першою грозою, в якій стихо гуркотів грім. Купа на столі поволі росла. Пані Зима невдоволено стискала безбарвні вуста. Аж раптом «Ось вони!» – радісно скрикнула весна. «Поглянь, які гарні!» Вона тримала повні пригоршні сонячних промінчиків, які одразу застрибали по всій кухні, сповнивши її золотим, рухливим мерехтінням. «Насипай сюди», – сказала Зима, підсуваючи крижаний казан. Нестримні промінчики підстрибували навіть усередині прозорого казана. «А тепер додамо трішки зіркового світла», – промовила пані Зима, відкручуючи покришку з великого блакитно-мерехтливого слоїка. Зірки з нього так і посипалися. І щасливих спогадів, усміхнулася весна, знову шукаючи щось у своїй торбинці. І прохолодних світанків. Пані Зима зняла з полиці ще один слоїк і вилила холодне рожеве світло в крижаний казан. І веселих пісень. Весна приклала до яскравих вуст тоненьку сопілку, з якої заструменіли ніжні звуки, прямісінько до казана. І вранішніх приморозків, додала пані Зима, струшуючи крихти інею з долонь. І зітхань закоханих, проспівала весна, пригоршнями кидаючи до казана щось дуже легеньке й прозоре. У повітрі одразу солодко запахло. Та куди ж стільки? Годі, бо буде надто солодке, хапаючи весну за руку, сердито гукнула господиня. Забагато любові не буває, засміялася весна. Так, добре все вимішати і... Де моя велика сковорідка? Пані Зима метнулася по кухні, здіймаючи за собою віхолу. Ой, яка ж вона чорна, засмутилася весна, бо зроблена з темної безмісячної ночі. Зате на ній нічого не прогорає, а запали на вогонь. Весна відкрила скриньку з грозою, двома пальцями миттю вхопила блискавку, скрикнула «Ой, пече!»
І кинула її в піч. Оглушливо пролунав удар грому, і в печі загуло яскраве полум'я. «Дай сюди руку», – осудливо похитала головою пані Зима. «Яка ж ти необачна!» І приклала до обпечених пальців холодний компрес. «Усе, минулося, вже нічого не болить. Дякую, дякую, моя розумнице», – пригорнулася до неї гостя. «Годі, не час», – відсторонилася пані Зима. «Краще допоможи мені». Вони разом із двох боків охопили казана і вилили сяйливу рідину на пательню, де одразу почав випікатися великий рум'яний млинець. «Ах, ах, ах!» – криктав він, розпливаючись по пательні. «Як тепло, як приємно! Ах, ах, ах!» «От казала ж тобі, зітхань забагато», – зауважила пані Зима. «А як на мене, він дуже милий», – підморгнула млинцеві весна. Млинець вдоволено зашкварчав. «Ану, разом», – скомандувала Зима. Вони обіруч ухопилися за довгу ручку сковорідки і підкинули млинця вгору. Він вправно перекинувся в повітрі і упав на інший бік. «Він готовий, вже цілком готовий», – захоплено зойкнула весна. «Почекай, ще трошки, і ще трошки, нумо», – озвалася пані Зима, – «хапай!» Снігур прожогом кинувся до вікна і розчахнув його навстіж. Зима і весна знову двох узялися за ручку сковорідки і щосили трусанули її. Млинець злинув у повітря, крізь прочинене вікно вилетів із кухні, трохи погойдуючись, промайнув над верхівками дерев і ляп! Приліпився до сірого лютневого неба. Воно одразу почало змінювати свій тьмяний колір на ясно-блакитний. «Ось бачиш, який він цього року вийшов неоковирний», – зауважила пані Зима, критично роздивляючись яскраве коло над головою. «Ні», – заперечила весна, – «він же такий чарівний, так сяє, так зігріває, о, просто диво!» І вона замружилася від захвату. Але з лівого боку якийсь трохи кривоватий. Де? Та він чудовий, пригарний, найкращий, такого ще ніколи не було. Він, він класний, вигукнула весна і зашарілася. Класний? Що це за слово? Хіба пристойні пори року так кажуть? Тобі, дорогенька, варто менше вештатися лісами та полями, а більше читати, дорікнула пані Зима. Весна кивнула, а тоді закасала рукави і піднесено мовила. Ну, а тепер я почну. Оце вже ні, урвала її господиня. Поки ще триває лютий, я тут хазяйную. А ти, голубонька, йшла дуже здалеку, отже маєш тепер добре відпочити. Лягай отут.
Пані Зима високо підбила м'які кучугури подушки і накрила свою гостю пухкою сніговою ковдрою. Але ж ти мене розбудиш вчасно, правда? Першого березня, так? Он там у мене ростимуть білі нарциси і блакитні проліс, про, шепотіла все тихіше весна, прикриваючи зелені очі довгими золотими віями. Від її спокійного подиху над сніговою ковдрою здіймався легенький туман. Крізь білу запону почали проростати білі первоцвіти. От і добре, промовила пані Зима, заморожуючи калюжі на підлозі. Хай відпочине. Але мені, мабуть, уже час збиратися. Он як пригріває. Вона з прикрістю поглянула на золотий млинець, що жарко палахкотів, підіймаючись усе вище й вище, осяваючи безкраї сніги та застиглі крижані ріки. Два тижні. Хоча клопотів у мене насправді лишилося не так багато. Провітрити дві-три заметілі, пересипати їх нафталіном і сховати в скриню. Випрати та накрохмалити хмарини, поповнити запаси сніжинок. Весна повернулася на інший бік. Бач, як міцно спить, отомилася, сердешна, навіть шкода будити. А може, я ще побуду до половини березня?